Все почалося з університетських часів. У мене з'явився друг, але йому зараз двадцять вісім років, і він не зміг знайти собі дівчину, і він досить цнотливий. Був колись момент, коли дев'ятнадцять-двадцять років нам було, він такий: я хочу зняти проститутку, щоб вирішити це питання.
А ви можете зняти проститутку, але не казати, що це проститутка. Пусть вона прийде, така, я ваша сусідка зверху.
Ой.
Я вас раптово не затопила, бо я теку.
Да.
Це як?
Да.
Фу, блядь, навіть я б не потрахався, це жах.
Да. Ну, вибач, в мене.
Якась тітка така, я з іншого поверху тіку. Пиздець, Вийди, вийди звідси, хвора хуй.
Ні, ну окей. В мене досвід проституції малий, малий, тим більш театральний, розумієш?
Я просто не розумію, в чому проблема тобі знайти дівчат якихось і за- завести його в цю компанію.
Да.
Ну а як я його змушу? Ми навіть в стріпуху ходили, але він, ну, поцілувався і, і пішов додому.
Поцілувався з нею?
Поцілувався за стриптизершей?
Да.
Влюбився в нее.
Серйозно?
Ну да.
Кончений.
Ти дивись, ти як друг маєш йому пояснювати.
Это пиздец, чувак. Ні, я, по, я, я з повією трахатись не буду. Я її просто отлежу і нехай їде додому. Отакий тип.
Ну, він як друг має пояснювати, що такого не можна робити.
Да, ти йому сказав, що це не ок.
Ти теж молодець.
Було пізно, я вже постфактум дізнався, що не зробив.
Коли він на сцені предложення робить.
Та перестань кру- крутитися, послухай мене. Я тобі ту душу відкриваю.